Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. Сьогодні покажу вам свої покупки, а також, що цікавого я придбала на розпродажу у Хумані. Ціна дня була вісімдесят дев'ять гривень. Ось таку купку речей я взяла на примірку і зараз будемо усе роздивлятись. Це я знімала наприкінці березня, а ті, хто не в курсі, чому з такою затримкою я викладаю відео, подивіться, будь ласка, моє минуле відео. І так, давайте приміряти. Сукня від cos. Звичайно ж, я її придбала, обожнюю цей бренд за нестандартні та оригінальні дизайни. Сукня з однієї сторони чорна, а з іншої сторони синя. І це гарно виглядає. Синій колір видно на манжетах сукні. Розмір тут ікс ес, на мене вона все ж таки замала, тому відправляю її до свого магазину на шафі, посилання під відео. Сукня на запах від Ilse Jacobsen. Це датський бренд, який глибоко захоплений природою та пристрастю до пляжу та лісу. А в минулому відео я вже розповідала вам трохи про цей бренд і казала, що сукні цього бренду коштують сто тридцять п'ять сто вісімдесят євро. Вона спереду на металевій защіпці. Тут така гарна якість тканини, але мені щось не дуже сподобалось, як вона виглядає саме спереду, де ось ця защіпка. Мабуть, якщо було б більше часу, щоб з нею розібратись, то, можливо, я б його і придбала. А так все ж таки залишила у магазині, бо мені зовсім не подобається, ось бачите, ось ці незрозумілі складки. Сукня від бренду, який мені також дуже подобається, це вай ай ес. Це популярний скандинавський бренд, який виготовляє дуже високоякісний одяг, при цьому з не дуже високими цінами. Як для такої сукні, сукні коштують від шістдесяти дев'яти до двохсот євро. В одному з позаминулих відео я вам показувала цю сукню, коли знайшла схожу. Сукня більш підійде на розмір ес, на мене вона трохи замала, тут натуральна тканина, гарний фасон, але мені у цьому дизайні зовсім не подобається довжина рукава три чверті. Краще було б зробити довгі рукави. А далі була люкс-знахідка від преміум бренду Pinko. Це, мені здається, вінтажна сукня з шовку. Але тільки вдома, коли я її прала, я побачила дві малесенькі дірочки. Мені здається, що це не дуже вдало відрізали логотип металевий з губами. Я думаю, можна чимось задекорувати. Виклала цю сукню у себе на шафі за мінімальну ціну, може, когось вона зацікавить, тож заходьте. Знов зустріла сукню від Holly and White. Я вже декілька разів зустрічала цю сукню у секонд-хенд. Саме цю не купувала, бо в мене вже така є у магазині. Вона мені дуже подобається, але на мене вона трохи тіснувата, тому відправила її до магазину. Тут такі гарні, насичені, яскраві кольори, така, знаєте, дівоча-дівоча. Тканина тут приємна, хоча це і поліестер. Взагалі у цього бренду гарна якість одягу і дуже якісна завжди брендована фурнітура. А в даному випадку тут гудзики. На офіційному сайті подібна сукня коштує шістдесят євро. Це трохи більше двох з половиною тисяч гривень.
Дуже гарна сукня із колекції ейч енд ем. Звичайно, на мене вона дуже замала, але все одно я її приміряла заради цікавості. Потім додому приїхала, показала дочці, вона каже: блін, я її хочу. Наступного дня я поїхала до магазину, щоб її придбати, але її вже не було. Я бачила цю колекцію в інтернеті, вона дуже така гарна, тендітна, з натуральних тканин, дуже гарно виглядає такий фасон на дуже струнких та худеньких дівчатах. Сукня від Sandro Ferrone. Це італійський бренд, якому вже понад шістдесят років. З невеличкої майстерні по пошиву та починці одягу бренд переріс у одну з найвідоміших італійських фірм по пошиву модного італійського одягу. Сукня на запах, спереду трикотаж, зверху трикотаж, знизу бавовна. Ця сукня гарно сидить по фігурі, але для неї потрібна стрункіша дівчина, бо збоку залишається зазор, а якщо її вдіне дівчина з меншою талією, то цей зазор скриється, як скоріш за все і має бути по задумці дизайнеру. Сукні цього бренду коштують від шістдесяти до чотирьохсот євро. Це я приїхала наступного дня, коли ціна дня була сімдесят дві гривні за одиницю. Приїхала за сукнею для дочки, яку я так і не знайшла, але знайшла ще трохи цікавинок. На мені сьогодні пуховик від Zara, шкіряна сумка, кросівки від харківського бренду Lonza, лонгслів від Adidas та лосинки. До речі, усі ці речі, окрім кросівок, з секонд-хенду. Знов набрала речей, хоча вчора весь магазин передивилась і вчора їх не було. От скажіть мені, будь ласка, звідкиля воно все взялося у дні розпродажу? Ромпер від вай ай ес. Одразу подивилась склад тканини, а тут поліестер. Тож не стала його одягати, бо вже знаю, що брати я його не буду. Він хоч і дуже гарний, але повністю вкрити тіло поліестером я не готова. Тому я його не приміряла, а просто приклала до тіла, щоб показати вам, як він приблизно виглядав би. Тут такі насичені, яскраві, такі осінні кольори. Дуже класний, якби не поліестер. Кардиган від німецького бренду, в перекладі який означає «купи собі на щастя», бо на німецькому я не змогла це вимовити, ви уж мене вибачте. Мене зацікавив тут незнайомий мені бренд. І подібна річ на офіційному сайті коштує близько ста євро. Гарний колір, давайте подивимось склад. У складі віскоза, акрил та альпака. А кардиган я не купувала, бо такі тоненькі рукави на об'ємному одязі зараз не актуальні, тому і брати не стала. Але річ цікава, мені подобаються накладені кишені, та й взагалі я дуже люблю кардигани, бо я мерзлячка і на вечір влітку я завжди вдягаю або піджаки, або кардигани.
Сорочка від Peter Hahn. Це якісний німецький бренд одягу. Сорочка мені сподобалась своїм яскравим забарвленням, гудзики в неї з мушлі і вона має підплічники. Виглядає досить вінтажно. Я її покрутила, але купувати не стала. До речі, бачила таку ж саму сорочку у секонд-хенді у Швейцарії. Там вона коштувала більше двадцяти франків, тобто це приблизно тисяча гривень. Цікаво було, як вона виглядає на тілі, покрутилася, але все ж не мій стиль і я її носити не буду, тому залишила у магазині. Футболка від Vince Otto. У перекладі з італійської виграє вісім. Це італійський модний бренд, про який пишуть, пишуть, що він запам'ятовується. Він здатний поєднувати такі протилежності, як твердість і крихкість, скромність і жвавість, яскравість і стриманість, зухвалий шик та вишукану елегантність. Я взагалі не полюбляю паєтки у своєму гардеробі, але мене як дівчинку і як сороку завжди тягне на щось сяюче. Тому взяла приміряти цю футболку. Знаю, що це слово паразит, але саме ним можна дати опис цієї речі. Вона прикольна <laughs> і вона залишається у магазині. Лонгслів від Marimekko. Ще один бренд, який я дуже люблю. Це скандинавський дорогий бренд одягу та товарів для дому. Цей бренд, який має свій впізнаваємий стиль, це один з таких брендів, як, наприклад, Desigual, який ти помічаєш здалеку. В них завжди цікаві і оригінальні принти, натуральний склад тканини та бездоганна якість. Тут сто відсотків бавовна, і мені дуже подобається, як він на мені сидить. Але в мене вже багато таких лонгслівів, тому цю річ я відправлю все ж таки у свій магазин. І знов знайшла гарну річ від одного з моїх найулюбленіших брендів Marc Cain. Це такий жакет в'язаний, дуже цікавого дизайну, кишені із гладкої тканини з металевою фурнітурою на кожній лого бренду. Склад тканини тут зрізаний, але тут точно переважають натуральні волокна. В ньому мені подобається усе: і дизайн, і поєднання в'язаного, і, знаєте, такого, наче круч-, крючком, та гладкої тканини. Marc Cain, як завжди, зробив дуже гарну та стильну річ. Він на мене замаленький, тому також відправлю його на шафу, бо у магазині я його залишити просто не змогла.
Друзі, всім дуже дякую за ваші перегляди, ваші коментарі. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей вже зовсім-зовсім скоро.